Вітаю на каналі Domtexnik. Наймасштабніша подія у сфері будівництва та архітектури – виставка InterBuildExpo. Ми дуже чекали цієї події, щоб побачити цьогорічні новинки від українських виробників і познайомити вас із ними. Цьогоріч виставка не така масштабна, як у довоєнні часи, але все ж є багато цікавого, тож ходімо дивитися. Бажаєте більше знати? Підписуйтесь на наш YouTube канал і дякуємо за кожну вашу вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.